Веранду побудували, щоб сушити взимку і в дощову погоду білизну ось тут. І щоб було тепло, бо одинарні вікна, одинарні двері. І оця двері центральна, а оця двері в дровник. І ще буде у нас тут віконце. Ну і будемо втеплювати пінопластом. Робимо. Ось кубики для кріпіжу плит OSB. І ось штапики для вікон. Оце у нас буде майбутня двері. Випилюємо отут. Отут робимо дірочку раз. Отут робимо два. Так от розпилюємо, щоб могла залізти пила. Ну ось, тепер пила пролізе і пиляємо. І ось цих дірочок ми зробили отут от 4 штуки по краях, щоб випилити двері. Це ось так от воно буде виглядати. Сюди ось на такі от кубики, отвіри, ось отвіри. Отак от прикладемо і прикручуємо. А по рівню будемо рівняти, щоб воно було нормально. А ось тут, де бокові отвори, доведеться прикручувати одну сторону, ось цю і ось цю наружну, одночасно, бо ми потім не попадемо в цей брус фіксуючий. Получається ось така картина. Тут от ми кріпили такими шурупами прямо в залізобетон. Тут у нас теж кріплення, а тут отакі кубики. І ось веранда. Це вхід один, дровник і погріб, а це вихід. Так виглядає вночі. Не встигнув, бо довелося вставляти вікна. Тому довелося на вихідні ось так от ізолювати, щоб не намочив дощ, бо передають дощ. Дощ. Не дає працювати дощ. Довелося ізолювати ізоляційною плівкою. І ось він копотить, копотить. Отак от. Отака вона робота. Ну що зробиш? Осінь.
Дощ не буде працювати, але яка краса. Фарбуємо кромки на OSB, щоб монтувати. І це буде вікно. Готове вікно. Відміряли і будемо зараз різати. І тепер я покажу, як це вікно буде виглядати. Ось отак от. От так от воно буде сюди. О! І ось так от воно буде відкриватися. А тут будуть петельки для провітрювання. Ось так приблизно буде виглядати двері. Будемо прикручувати, поки нема дощу. Кутником рівняємо, начебто все добре. З одного краю, з другого. Тут добре. Ну і там теж добре я міряв. Ну, ось декоративні насадки тримають, ну але тримають ось оці 4 шурупа на кожній двері. Зараз я перевертаю двері, щоб зафіксувати на тому боці. Шурупами зафіксувати. За допомогою рівня та рулетки вимірюємо необхідні відстані, щоб відрізати OSB плиту. От, та фіксуємо на кресленні і будемо різати. Доводиться монтувати відразу дві плити, тому що тут треба з'єднувати на отвори, тому рівняємо ці плити. І з цього краю ми на отакі кубики будемо фіксувати плити. Ось. Якось так. Аналогічно на кубики будемо фіксувати. Ну, ось виходить така картина. Це обшили OSB. Далі будемо ще оцей прийом обшивати. Ось. Тут воно отак от виглядає внутрі. Тут отакий кут вирізав, щоб сюди його поставити. А ось на цьому краю тут трошки складніше, доводиться ось отаку конструкцію майструвати.
В магазині будівельному немає брусу вже декілька місяців, тому довелось розбудувати непотрібний паркан нам. Кубики будуть тут тримають добре, а тут воно, бачите, як ходить. Буде дуже, дуже сильно ходити, тому брусами будемо кріпити. Зараз вони підсохнуть, кріпимо. Робимо брус, на якому можна буде сушити білизну. А цей брус вже зафіксований. Ось є шурупи для того, щоб вішати шнурок для сушки білизни. Усі OSB плити змонтовані. Ось тут поверху, понизу, тут все добре. І тут все готово до монтування пінопласту. І ось тут. Будемо монтувати пінопласт, але спочатку треба зафіксувати двері. Двері почнемо монтувати знизу. Оце з нижньої планки. Ось отак от кріпимо. І щоб воно було по рівню. Ось будемо кріпити так, а потім планку там, де ліва, там, де петля у нас буде. Ось тут. Теж будемо по рівню вирівнювати. Ми зафіксували, є. З цього боку, там, де петлі будуть, теж начебто все рівно. Тепер монтуємо двері. І оцю двері прикладаємо її. І вже по двері монтуємо оцю і верхню, щоб вона могла відкриватись та поставити петлі. На низ підкладаємо такі пластини, щоб була відстань десь 5 мм, і ставимо двері. Фарбуємо двері, щоб вже було з петлями прогрунтована поверхня наружна. На OSB плиті погано видно, де просверлили дірку, тому краще відразу шурупами от так от по периметру намічати і потім закручувати шуруповертом. Рамки всі встановлені по рівню, двері відкриваються та закриваються. І тут рамки готові. А ця двері дуже епічно відкривається і закривається. Добре.